Бердянськ, 2011 рік. Масштабні пошуки зниклої Каті Чердаклієвої не припинялися декілька днів. Правоохоронці відтворили кожен її крок в останні години, коли її ще бачили живою. Все місто було ретельно прочісане. Кожного, хто її знав, було допитано. Її шукали не тільки правоохоронні органи, але й вчителі школи, в якій навчалась дівчина. Останній раз Катю бачили в компанії власних друзів. Невже серед них був той, хто відповідальний за її зникнення? Адже всі вони були свої. Катя Чердаклієва народилася 9 січня 1997 року. Вона разом з мамою проживала в українському місті Бердянськ. Родина мала невеличкий будинок у приватному секторі, недалеко від заводу «Азовкабель». Це невеличкий район, розташований поблизу моря. На цій вулиці знаходиться багато таких же невеличких затишних будинків. Поруч також був розташований навчальний заклад, в який ходила Катя. А ще місце, яке називали пустирем, куди молоді люди приходили компаніями провести час. Як зазвичай буває, люди по сусідству добре знали одне одного. Дівчину виховувала мати-одиначка. Про батька нічого не відомо. І можна зробити припущення, що матері було досить непросто самій забезпечувати дівчину і паралельно поратись по хазяйству у їхньому приватному будинку. На момент подій Катя навчалася у 8 класі у школі номер 15, але згодом її перейменували на гімназію номер 3 «Сузір'я». Дівчина була комунікабельною, добре ладнала з однокласниками і мала свою дружню компанію. Любила гуляти разом з друзями. Катя жила звичайним для дівчини її віку життям, але одного теплого осіннього вечора воно, на жаль, обірвалось. 26 вересня 2011 року був понеділок. Дівчина разом з друзями зібралася посидіти на їхньому улюбленому пустирі. Його важко було назвати мальовничим місцем для відпочинку. То була занедбана територія, де під ногами, окрім ям та нерівностей, було ще й сміття. Чого там тільки не валялось. Пакети, пластикові пляшки та навіть залишки будівельних відходів. Та була й рослинність, кущі та дерева. І територія трохи нагадувала маленький ліс. Молодь знаходила в цій місцині щось затишне для себе і частенько проводила там час. Сиділи разом вечорами, спілкувались, сміялись та випивали пиво у теплій дружній компанії. Того дня теж планувалась зустріч увечері після уроків. Катя мала бути в компанії лише своїх друзів, сусідів та її хлопця. Збираючись, вона одягла джинси темно-синього кольору, кофту з чорним капюшоном і взула блакитні кеди. Рівно о 19:00 вона востаннє вийшла з дому.
Зранку наступного дня до відділку поліції надійшов дзвінок з дому сусідки Чердаклієвих. Занепокоєна жінка повідомила органи влади про зникнення Каті. Справа в тім, що вона мала добрі відносини з дівчинкою та її матір'ю. Вони не лише довгі роки були сусідами, але й товаришували родинами, добре знали одне одного. Чому мати не зателефонувала в поліцію, коли донька не прийшла ночувати, невідомо. Можливо, вони не були в гарних стосунках або перебували у тимчасовій сварці. Також мати могла припустити, що дівчина заночувала у когось з друзів чи навіть у свого хлопця, або банально заснула, не дочекавшись на дочку. Хай там як, але це зробила сусідка, одразу як дізналась, що Катя не повернулася вчора додому. На щастя, поліція не стала відмахуватись і казати, що дівчина скоро повернеться, варто лише почекати. Що вона могла просто бунтувати та проявляти характер такими витівками. Правоохоронці одразу ж почали відпрацьовувати мікрорайон, в якому жила Катя. Відомо, що перші години після зникнення людини найважливіші. Чим раніше розпочати пошук, тим більша вірогідність знайти її цілою та неушкодженою. Всі щиро сподівалися, що ця історія матиме гарний кінець і дівчинка повернеться додому. Тим часом у школі номер 15 новина про зникнення Каті розійшлася дуже швидко. Вчителі восьмих класів негайно організували батьківські збори, де ознайомили всіх з непростою ситуацією та розпитували, чи відомо комусь з батьків щось таке, що могло б допомогти у пошуках Каті. Вчителі також попрохали поговорити зі своїми дітьми. Хтось мав щось знати чи чути, або мати підозри. Поліція розіслала фотографії дівчини у всі засоби масової інформації. Окрім одягу та опису зовнішності, особливою прикметою Каті Чердаклієвої був шрам поміж брів. Поліціянти ретельно прочісували все місто, опитували всіх знайомих, сусідів, друзів, навіть вчителів, але дівчини знайти не могли. А час плинув. Представники влади похвилинно відтворили останній день дівчини. Однак не було виявлено жодних конфліктних ситуацій, які могли пролити світло на те, що сталося далі. Все, що могли розповісти друзі про той вечір, було те, що вони посиділи, як завжди, та розійшлись. Жодних сварок між ними не виникало. Друзі свідчили в один голос та підтверджували одну й ту саму історію. Катя пішла додому, як і всі інші. Але поліцейські повернулися до пустирю, щоб ретельніше його оглянути. Територія була немаленька, однак, оскільки пройшло вже 5 днів з моменту зникнення дівчини, припускаю, що метою правоохоронців вже було знайти її рештки. Використовували вони пошукових собак чи шукали власними силами, джерела не вказують. Та 1 жовтня після багатогодинних робіт було виявлено, що серед купи накиданого сміття лежав мішок з-під будівельних відходів. Складалось враження, що його закидали всім підряд, аби як слід приховати. Всередині виявили тіло.
Оскільки Бердянськ знаходиться на півдні, температура повітря в той період була досить високою. Всі ще ходили в футболках та легких куртках. Тіло майже тиждень пролежало в таких умовах, і тому, коли його виявили, воно вже було у дуже поганому стані. Однак опізнати Катю Чердаклієву змогли. Для того, аби відтворити повну картину того, що сталося, поліції потрібно було більше інформації та свідчень про той вечір. Вони знову почали допитувати її друзів, кожен з яких був потенційним підозрюваним. Молоді люди сказали, що хлопець дівчини пішов раніше за всіх, бо йому стало зле. Вони ще посиділи якийсь час, а потім кожен пішов у бік свого дому. Але важливою деталлю виявилось те, що Катя пішла не сама. Оскільки її хлопець вже був вдома, дівчину провів її сусід, 22-річний Віктор Лактіонов. Ніхто навіть не припускав, що цей хлопець, який був її товаришем та ніколи не мав проблем з законом, міг скривдити Катю. 2 жовтня, коли поліція завітала до нього додому, виявилося, що це син тієї самої жінки, яка сповістила органи влади про зникнення Каті. Хлопець сказав матері, що не знає, де дівчина, бо вони йшли окремо. Віктор дружив з Катєю, і та довіряла йому, адже багато років жила по сусідству, спілкувалась з ним та його мамою. Він був свій. Тому, коли вечір понеділка добігав кінця, вона без жодних вагань пішла з ним додому, адже вони жили зовсім поруч. Але, вочевидь, він не заслуговував такої довіри. Коли поліцейські запитали в хлопця напряму, що він зробив, то Віктор не став заперечувати того, що позбавив дівчину життя. Але й наполягав на тому, що зробив це ненавмисно. За його версією, вони з Катєю того вечора випивали в одній компанії. Коли всі почали розходитись, молодик запропонував Каті піти додому разом, оскільки її хлопець давно пішов через погане самопочуття. Як каже Віктор, дорогою додому вони зайшли ще в один магазин, де знову придбали пива, після чого молодий чоловік запропонував дівчині погуляти ще трохи. Вони випили, пройшлись, а потім він провів Катю до її будинку і пішов в бік свого дому. Далі, за його словами, дівчина наздогнала його. Вона хотіла ще трохи прогулятись та не поспішала додому. Віктор не відмовив. Обоє повернулися на територію пустиря, де хлопець дозволив собі неприпустиме. Він без згоди Каті вступив з нею у статевий зв'язок. Коли все закінчилося, дівчина кричала та обіцяла розповісти все батькам, погрожувала звернутись в поліцію. Саме в цю мить, за його свідченнями, він дуже злякався і пішов на ще тяжчий злочин. Віктор вів активний образ життя і мав гарну фізичну підготовку, тож йому було нескладно одним різким рухом зламати тендітну шию Каті. Потім притягнув мішок для будівельного сміття, що знайшов на території пустирю, та сховав у нього дівчину.
Він розумів, що у купі відходів жахливу знахідку виявити буде непросто, тому скинув мішок в неглибоку яму та закидав його всім, що знайшов поблизу. Ця лісопосадка могла б довго приховувати зловісну таємницю. Ями та зруйновані фундаменти, купи будівельного сміття в мішках і просто насипом. Але правда вийшла назовні, і сам злочинець більше не приховував того, що накоїв. Його відвезли на місце злочину, де той в деталях розказав та показав, як все відбувалось. Проти Віктора Лактіонова було відкрито справу за статтею 115. Його звинуватили у навмисному вбивстві з метою приховати інший злочин. Йому загрожувало від 10 років до довічного ув'язнення. Лактіонов затягував судовий процес тим, що постійно вимагав замінити йому адвоката. Кожного разу Віктор був незадоволений їхньою роботою і знаходив привід затребувати нового. За час ведення його справи чоловік змінив 6 адвокатів. Однак йому це не допомогло. Обвинувачуваний хотів, щоб його судили за ненавмисне вбивство. Та за результатами десятка судово-медичних експертиз було доведено, що це умисна дія. 24 травня 2012 року у Бердянському районному суді відбулося останнє слухання по справі Віктора Лактіонова. Суд відбувався у закритому режимі. На ньому чоловікові винесли вирок – 15 років позбавлення волі. Довіра. Її можна втратити лише за одну мить. Коли звичайний хлопець-сусід, друг дитинства, в одну секунду перестає бути тою людиною, якою здавався багато років. Ми бачимо своїх сусідів майже щодня, вітаємось, посміхаємось їм, обговорюємо новини, інколи жаліємося на гучну музику. Але що вони приховують за своїми зачиненими дверима і що ховають в глибині душі? Ми ніколи не знаємо напевне, хто поряд з нами. Інколи сама людина може не здогадуватись, на що вона здатна, доки не спрацює якийсь тригер, який вивільнить темряву, що ховалася всередині. Каті Чердаклієвої немає вже більше 10 років. Однак її сторінка ВКонтакті досі існує так, ніби вона серед нас. Її друзі досі там, підписані на неї. Вони виросли, мають свої власні родини. А Каті цього січня могло б виповнитися 27 років. Друзі створили сторінку на її честь. Вони пам'ятають її, і це дуже зворушливо. Це те, що повертає віру у світло. Якщо хтось, хто знав Катю особисто, бачить це відео, прийміть щирі співчуття від нашого каналу. Всім дякуємо за перегляд, бережіть себе. Почуємось за тиждень.